Слава Україні! Зазвичай я читаю ввечері, скоцюрбившись десь у куточку, і знімати це зовсім не хочеться. Але у мене видався безрадісний просто тиждень, тож я вирішила відволіктися і почати знімати новий влог. А читатиму я касту метабаронів Ходоровського та Хіменеса, перший том яких вже вийшов українською у видавництві Вовкулака. Українська анотація звучить так. Найвідоміша кінофантастика європейського комікса. Епічна брутальна історія, переповнена насильством та сексом. Перлина космоопери від легендарного Алехандра Ходоровського, створена під впливом романів Дюна Френка Герберта. Яким чином Метабарон став наймогутнішим воїном галактики? Це розповідь про історію поколінь та еволюцію касти непереможних воїнів, предків Метабарона. Але перш ніж почати, варто виконати важливу умову успішного вечора – поїсти. Із суперстравою все, що було в холодильнику, покінчено, можна поговорити про історію коміксу. Власне, історія полягає в тому, що у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому Алехандро Ходоровського запросили екранізовувати Дюну. До речі, тому що попередній режисер не встиг цього зробити, оскільки помер. Дуже гарний знак, як ви розумієте. І це мав бути епічний проект. Тільки уявіть собі, до нього були залучені художник Сальвадор Далі, коміксист Мьобіус, художник і дизайнер Ганс Гігер, актор Алан Делон, музикант Мік Джаггер і Пінк Флойд. Та після двох років робота над фільмом заглохла через фінансові проблеми. Студія зробила останню спробу реанімувати проект і найняла в якості режисера Рідлі Скотта, але той врешті теж його покинув заради роботи над тим, хто біжить по лезу. Вважають, що Дюна Алехандро Ходоровського, яка не відбулася, вплинула на чимало інших проєктів, таких як Star Wars, Чужий, Термінатор та П'ятий елемент. Ну а сам Ходоровський скооперувався з художником Хіменесом і створив комікс «Метабарони», який виходив з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дві тисячі третій роки. Французькою, до речі. Ну а ви можете почати знайомитися з ним українською або англійською. Ну що ж, я прочитала два розділи, і з мене досить. Почну з хорошого. Намальовано справді гарно. І чимало моментів перекликається з іншими творами, не лише Дюною. Наприклад, те, що історію клану метабаронів переповідає один робот іншому, і динаміка між ними чимось нагадує про ер два де два та сі три пі о зі Star Wars. Але те, що в Дюні мало якийсь сенс, тут доведено до такого абсурду, що, наприклад, зачаття відбувається за допомогою краплі крові. Взагалі, у епічних історій є така цікава особливість, що вони здатні надихати, коли тебе оточує буденність. Але зараз, коли стикаєшся з чимось настільки більшим за тебе, як війна, вони міліють. Але влог зупиняти не будемо і почнемо читати щось іще.
І чимось іще для мене стали комікси. Усі ці історії я читала цього тижня перед роботою. І це було справді класно. тридцять-сорок хвилин читання історії з картинками якимось чином і розслабляло мозок, і фокусувало його, і потім робота давалася легше. І не те, щоб усі ці комікси були дуже круті. Насправді запам'ятався мені поки що лише ось цей, який я ще маю дочитати. Але сам підхід читання історії з картинками, замість того, щоб залипати в стрічку соцмереж, мені сподобався. А тепер підемо дочитувати Furnace. Комікс створив художник та автор Prentice Rollins, і візуально це дуже професійна робота. Це саме така картинка, яку я люблю, коли йде мова про довгі, серйозні мальописи. Єдиний візуальний недолік – це дещо дрібний шрифт. Сам автор, поміж іншого, працював над «Зеленим ліхтарем», «Бетменом» та «Іксменами» для ді сі та Marvel. Цікаво також, що він є автором книжок про створення коміксів, зокрема у жанрі наукової фантастики. Якщо вам таке цікаво, зверніть увагу. І до сюжету. Коли Волтон ще навчався в аспірантурі, він допоміг своєму другу, відомому фізику Марку Лепору, який працював на уряд США. Та зустрічаємо ми Волтона у зовсім інший час. Він став професором і батьком, має проблеми з алкоголем і почувається винним у тому, на що замінили систему в'язниць у Сполучених Штатах. Дуже не хочеться розповідати вам більше деталей, бо комікс нелінійний і порядок, у якому ці деталі подаються там, має більше сенсу, ніж хронологічний. Ми ніби вже знаємо цю історію. Вчені створюють щось, що спершу здавалось не такою поганою ідеєю і класним інтелектуальним випробуванням, а потім шкодують про це. Однак це особиста й не епічна оповідь. Ніхто не проговорює свої думки від початку і до кінця. Тут є двозначності, не всі персонажі знають чи можуть зрозуміти, як почуваються інші. Є також про токсичну батьківську любов. І загалом тема батьківства, яка мені не близька, подана так, що вона стає універсальною і ти нею переймаєшся. Закінчення тут не вражаюче, і мені здалося, що жарт, який з'являється у попередньому розділі, шокує значно більше. Але все це пасує історії. А наступною книжкою, яку я почала, стала кліматична фантастика The Ministry for the Future для моїх патронів. Тепер п'ятого числа кожного місяця на Патреоні виходить ексклюзивне відео з враженнями від першого розділу якої-небудь науково-фантастичної або фентезійної книжки. Якщо вам таке цікаво, заглядайте. А всім, хто вже підтримує канал, величезне дякую. І оскільки комікси для читання у мене вже закінчилися, а робочі будні не стають легшими, наступне, що я спробую, це слухати фантастичні подкасти по дорозі на роботу. Побачимося в наступному відео!